Патрульні, які хотіли, скажімо так, затримати викрадача, автовикрадача, змушені були застосовувати вогнепальну зброю. Вогнепальну зброю вони застосовували на підставі закону України про Нацполіцію, статті 46 пункту 4, а саме безпосередньо застосування для зупинки автотранспорту, який своїми діями загрожував здоров'ю, життю громадян або самих поліцейських. І, в принципі, ви побачите на відео, що така загроза була. Місце, де застосували вогнепальну зброю патрульні поліцейські, було безлюдне, тобто саме в цьому місці могли застосовувати, тому вважаємо дії поліцейських, скажімо так, до закінчення розслідування, тому що при любих обставинах добре застосували, недобре застосували, завжди проводиться службова перевірка, завжди проводиться службове розслідування. До закінчення службового розслідування, так на перший погляд, застосували молодці. Саме головне, що а. Автомобіль зупинили, б. Автовикрадача затримали. Це дуже важливо, оскільки саме в цьому районі у нас велика кількість автоугонів. І на кінець то вдалося одного з тих викрадачів, можливо, він один був тим, хто займався. Зрозуміло, що і мав він якихось, скажімо так, колег, які йому допомагали. Ну, а це вже задача слідчих органів безпосередньо Національної поліції. Ту роботу, яку мали зробити, виконати патрульні поліцейські, вони її виконали, я сказав би, на відмінно.
Скажіть, будь ласка,